Всім привіт! Сьогодні будемо робити ось таку машинку.
А коли на діло миттєво влю, мене файне тіло, ти на виду, мене лао міле. Короче, отак лак поліз. Тут на арочках, на всі арки. Веди туди далі. Ну, не побачу, ти сильно швидко.
Угу.
Ну, то потім я нарізками зроблю, короче, що воно тут. Ось такі ось міста. Лак поліз. Це тут. Потім оці зеркала ось такі ось. Це воно все ось кришиться.
Ага, крило ж загнуте, да. Точно.
Потім отакі оце ось моменти ось по бамперу полізли. Ну, весь бампер треба зробити так, щоб він був красивий. Тут ось він, я не знаю, влізеш ти, ні? Тут ось така штука. Сколи ось по всьому шпаклу. Ось тут він репнув вообще напополам. Я отут. Так. Тут ось чуть-чуть, чуть-чуть таке воно. Ну і це теж ось зеркало. Це теж таке лізе. Оце. Потім ззаді бампер. Сказав чисто оце, що тріснуло. Це зробити, щоб, щоб його не видно було.
А як же ж ти його? Так як типа Юра не
Таке. Рух. По-перше, він попросив, щоб не рівняти внутрішній порог желізний, ось тут видно, він пом'ятий. Бачу, видно, да? О, загнутий. О, його треба приклеїти, отак він хоче, щоб він отак був приклеєний. І оце ці всі дефекти, що він поцарапав, ось весь він порог оце зробити треба більш-менш. Ну і в нагрузочку оці маски, ручки, двері. Усі чотири, вони теж такі. І оця вся робота повинна коштувати сто доларів.
Це як?
Ну, от за роботу, за це все сто доларів. Я должен зробити оце все за сто доларів.
Все, починаємо работать. Ну, починаємо, що я буду робити. Я беру наждачку вручну на чотириста і буду зачищати отакі от міста, тим самим залажу цю поверхність поки що на чотириста. Обклеїв міста, де мені лучше б не вилізти, там, де я не буду красити, щоб сюди не поцарапати. Тут резинка, тут зняв пластик, сюди не достану. А, тобто не боюсь, працюю тут, до стекла не достану. Двері поки що відчиняти не буду, щоб пилюка туди не нападала в салон, щоб було акуратно.
Розтопиш. М, Пацаняче сідало. Да?
Не сідала, а сідушка.
Сидушка?
Ті шкарлупі.
Угу.
Її треба тільки вимити. Тут тільки вимить, блядь. По-другому не скажеш. Подиви, яка вона грязна з борта. Я не закрасив.
Та я бачу. Я бачу грязно. Це ти вже загрунтував, да?
Та його можна було і не ґрунтувати. Це для страховки собі провірив. Немає там всяких дефектів. Краску не підніме. То почав зеркало затирати, ну Коля вчора копейкою своєї поли чистили.
От я зашпаклював, там в начале відео, наверное, у вас є момент, що тут кусок отак от випав краски з ґрунтом з усім. От я от зашпаклював, перетер. І вроді би як хорошо. Но щоб мені понять, я отак ґрунтую. А тут теж була яма, я зашпаклював. І воно як однородний цвет, уже можна більш-менш понять, то есть рівне воно чи ні. І щупаєш, то есть тут така глад, гладенька воно, допустим, шаршаве, тут гладеньке. Ти гладиш, і якби із-за того, що воно не одинакове по гладкості, кажеться, що не рівне. А тут як загрунтовано, воно одинакове, і ти вже більш-менш можеш правильно понімати, рівне, не рівне.
Угу. Ясно.
Ясно, да?
Да.
Наклеїли таку мочалочку для переходу.
Файно, файно.
На сонечко.
Видно фігово все одно. О. Угу.
Бери шлангу. Поэтому воно не сильно перекриває.
Перший слой напильний, тому не видно, що воно все перекриває, да?
Що?
Та не з тої сторони. О, отак. Тепер лак, да, це?
Угу.
Пройшовся що?
Салфеткою липкою. Зібрав пиль.
Зібрав пиль.
Везде. Так, ну. З того і начнем. Іди, подаш поки що. Виключись.
Зая, лак це последнє вже, да?
Угу.
І потім висихатиме і все, да?
Да, потом полірувати.
Полірувати?
Угу. Да, да. Обов'язково.
Так, о, капот. Про капот, коротко. Е, підібраний був лючок. Покажи лючок. Принеси, нам в ящику лежить. Е, в общем, машина була крашена уже один раз. Крашена була ззаду. Тобто задня частина, заднє крило. Оця арочка. Е, от, протри її трохи. В общем, смисл в чому? Лючок був вже покрашений. І я віддав його на підбор, а капот не крашений був ні разу. Мені підібрали, звісно ж, по тому, який був покрашений лючок. І з капотом він не вдарив. Тобто, якщо з крилами ще більш-менш воно стріляє, те, що я покрасив, от крила, який цей лючок, то з капотом не стріляло. Прийшлося дозаказувати на капот. Коротко про це. Чого? Для того, щоб відео випустити, вже треба побистріше що-небудь рішати. Показую, що я зробив. В общем, відкрасив два крила, переднє, заднє. Не дивіться на мутняки, це я затирав, і я її не, не помив, вона така. Ну, в общем, в целом, то есть, таке щось ми маємо. Фарбував бампер.
По бамперу є косяки, я їх не робив, і ми договорювали, що ми їх робити не будемо. От я показую, видно, да, як кратера наші, це сколи. Ну, місто, де ми були, ось видно, ореольчики легенькі. Ну, в цілому, якщо так дивитися, хорошо. За ті гроші, що на ми і хотіли. Тобто, як, як ми і рекомендували. В пилюки теж там, ну, місто, де була тріщина, зроблено. Дальше крило, де було у нас пошкодження. Тут я більш-менш загрунтував, зробив нормально. На крилові, в принципі, вирівняв, все зробив. Ну, зеркала, ясно. Ручки, порог. То есть, видно, да? Ореольчик. Без камери, кстати, не на камеру не так видно. Ну, так на блеск сильніше видно. Ну, як просили, за сто гривень. Ззаді получилось непогано. Не видно ні переходів, нічого, ніяких тріщин. Все нормально. Все блистить. Для цієї машини тут переход. По лаку не видно, по базі ось для людей, які шарять, можна замітити переход. Тобто зерно підібрано трошечки не так, колір більш-менш, але без лампи. Лак нормально, переходу по лаку нема. І з тієї сторони, ну, арочки, само собою. Тобто все бенч, попелюка. І та сторона, переходик той, що ми клеїли, теж по лаку сполірував. Тобто ось вона арочка пішла. Те, що було тут, уже нічого нема. І тут переход по базі. Тоже для тих, хто опитні, в принципі,
Та то протерти можна.
можуть замітити. Ну а так, як на сонце, може ще відзніму. Переходу не видно.
Отак можна щось замітити. В принципі, отак. Отак, отак. Маски ручок теж есть. Зеркало ніде не засрав. Все чотенько обклеїв. Ні резиночки ніде не засрав. Все зробив як треба. За ці гроші навіть більше зробив, чим треба було. Капот уже не знаю. Наверно, не буду показувати. Може, рілсом жінка зніме. Яка вона вже буде, коли я її помию. Кому буде цікаво, подивитися. Отак от. На. Скажи, що ти там.
Кому понравилось, лайк, підписка. Всім пока-пока.